У відеотеці телеканалу зберігаються архівні відеозаписи телепередач і фільмів, що створювалися упродовж десятиліть. Перший режисер Віталій Клімчук, який працював із тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дві тисячі перший роки, каже, формування волинського телебачення розпочалося наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого, а у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого стартувало регулярне мовлення. Радійну студію переобладнали у телевізійну, на початках мали дванадцять касет, монтували телепередачі у нічну зміну, було дванадцять телевізійників, які працювали на ентузіазмі.
Це буквально якийсь там четвертий місяць після проголошення незалежності. І коли утворилося телебачення, сюди кинулись люди, яким це було цікаво в першу чергу. Ольга Куліш, вона була заступником головного редактора, Алла Ансімова, вона ж Остролуцька, Ольга Буденкова, Василь Черняк, це радійники. З відеооператорів першими були Омелян Іванюк і Марко Клейнерман. Перші кроки були у форматі інформаційних програм. Ми знімали тоді якраз виробництво, промисловість зачахла, нічого не крутилося. І якщо десь щось жевріло, ми піднімали його, от, виносили в ефір. І це десь свого роду була така моральна підтримка волинської громади.
Дикторка волинського телебачення Віра Малунова тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року прийшла у колектив із львівського телебачення. Каже, свою справу любила.
Люди прагнули, молоді журналісти, робити авторські передачі, знімати, брати інтерв'ю. Тамара Трохимчук, я пам'ятаю, навіть переодягнулася в жебрачку, сідала під церквою, хотіла відчути, як це людина просить, як до неї, розумієте, шукали.
Да, нове обладнання.
одинадцять років працював режисером на телебаченні із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Віталій Герасимлюк.
Я коли прийшов на телебачення, і я зрозумів, що і треба максимально використати цю студію, кожен куточок. Там е, куточок новинний, там ще якісь дитячі передачі у нас були. Тамара Куліш вела прямі ефіри, Галина Старцева вела прямі ефіри, Юрій Яцюк надзвичайно багато вів прямих ефірів. Людмила Вегера мала свою циклову передачу. Це ефір. Ясно, маленький якийсь новенький пультик такий.
Як режисера, каже Віталій Герасимлюк, його найбільше захоплювала співпраця з колегами у зйомках фільмів, де вдавався до постановок.
Оце я зберіг теж тут касетка. А ну, подиви, давай подивимо, глянемо. Оскільки у вас тут магнітофони ще є. Нам потрібен був кадр зверху, а тоді ж ні кранів, нічого не було. Пригнали великий кран, і Валера Гурєвич Фетісов, наш постановщик, оператор, <laughs> поліз на ту драбину наверх, на люльку. Люлька хитається, десь двадцять метрів висота.
Це коли ми знімали фільм. Людмила Чернєцова, надзвичайно талановита журналістка Волинського телебачення, на жаль, вона вже відійшла у вічність. Фільм, який став лауреатом всеукраїнського фестивалю і, і навіть міжнародного фестивалю в Ялті, який мав назву «Василеве задзеркалля». Це про долю нашого лауреата Шевченківської премії Василя Слапчука, воїна-афганця, який письменник.
Нині телеканал ЮА Волинь разом із загальнонаціональними телеканалами ЮА Перший та ЮА Культура входить до мережі найбільшого медіа в Україні – Суспільного мовника.
Студія. Що кажуть про необхідність?
Нинішній інформаційний простір і технічний розвиток вимагають від телевізійників поєднувати багато функцій – і оператора, і журналіста, і режисера, мобільно передавати інформацію, каже кореспондентка Суспільного Волині Ірина Сватула.
Я коли підписуюся і кажу, що матеріал підготувала Ірина Сватула, то я за кожне слово в своєму матеріалі відповідаю.
Зараз щобудня в ефірі каналу п'ять випусків новин і інформаційно-аналітична програма «Сьогодні головне».
Поки це вся інформація, лишайтеся із Суспільним. До зустрічі о п'ятнадцятій.
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.